Всім привіт! Як бачите, поставив два трактора рядом, старий дтз 5354 hpx і новий дтз 5354 hpx. Багатьом людям цікаво, задають купу питань. І саме головне тут, а чи варто доплачувати кошти і купувати саме оновлену версію. От якраз подивившись це відео, я думаю, кожен для себе вирішить сам, варто чи не варто. Бо багато людей каже, а що тут оновили тільки дизайн, доплачувати за новий дизайн не варто, ні. Тут оновили не тільки дизайн, зміни дійсно є, покращення, звичайно, теж є, але питання тут лише в тому, чи хочете ви, доплативши кількасот доларів, їздити вже на оновленій версії, чи, можливо, вам вистачить і старої поза глаза. І одразу, до речі, з цінників. Оновлена версія коштує 7850 доларів, стара версія коштує 7350 доларів. Тобто різниця, по суті, в 500 доларів. Сума доволі таки немаленька, тому дійсно потрібно приймати рішення, я вважаю, володіючи повноцінною і всією інформацією по цим двом тракторам. Отож, зараз будемо все роздивлятися, я вам все розповім. Одразу по двигунам. Хочу відмітити, що двигуни тут абсолютно ідентичні. А що тут помінялось під капотом, це паливні баки. На оновленій версії паливний бак більший аж на цілих 7 літрів. Якщо чесно, навіщо його збільшували, я не знаю, але факт є факт. Як на мене, в принципі, його і так вистачало. Як бачите, його залишили тим же самим металевим, тобто не поставили пластика. Ну, то вже таке. Мінуси металевих баків, я думаю, для всіх очевидні. Далі, з основного звертаємо увагу на колокол маховика. Як бачите, на оновленій версії він на порядок більший, масивніший, на відміну від ось цього. Чому? Правильно, тому що там встановлене двохдискове зчеплення. І, відповідно, маховик більший, зчеплення більше, навантаження на підшипник колінвала теж більше. Ну, добре, про мінуси двохдискового зчеплення зараз не будемо. Це якраз тема для окремого відео. Зараз не про це. Отже, ви бачите, що колокол маховика дійсно став більший, ширший, і саме звідси ми маємо збільшену колісну базу. Що таке колісна база? Це відстань від центра заднього колеса до центра переднього колеса. І збільшилась вона тут на 8 см. Ну, я думаю, це якраз і помітно. Звичайно ж, тут змінились всі кріплення, педальний вузол тут не переробляли, але самі рычаги по педалям трішки збільшували. Ну, от якраз з цієї сторони, я думаю, видно, яке кріплення було тут і наскільки більше кріплення на оновленій версії. Там же ж з лівої сторони тепер є величенький лючок для регулювання зчеплення. Отже, деякі люди Просили саме двохдискове зчеплення, то ось воно, маєте тепер тут встановлене двохдискове зчеплення. Але, звичайно ж, все одно китайці тут не заморачувались, зробили як найпростіше було їм, бо особисто я вважаю, що можна було зробити набагато краще. І якраз оцей простір між двигуном і КПП можна було поставити або здвинути дужче ближче до двигуна саме приборну панель, але ж ні. Ну, звичайно ж, китайцям прийшлось підняти всю цю підлогу вище, але знову ж таки вони не заморачувались і не ставили цих резинових подушок. Ну, тобто з цієї сторони прекрасно видно, яка відстань від двигуна до приборки, і можна було все ж таки цю всю приборку поставити ближче до двигуна, я вважаю. Тим самим збільшивши місце оператора, ну, до нього ми ще дойдемо, якраз там і є цей нюанс, який потребує цього збільшення. Що ж, рухаємось далі. Я думаю, по колісній базі, по дводисковому зчепленню ви мене зрозуміли. Також змінився пластик на приборній панелі. Він дійсно виглядає тепер сучасніше, мені подобається. Він, як бачите, світліший, це теж плюс, на ньому не так буде видно навіть пилюку. Ну а тепер на рахунок висоти ось цієї всієї платформи. Особисто моя думка, чим вище сидиш, тим краще і зручніше. Це вже перевірено. Різницю, як ви бачите, видно навіть на глаз. Плюс цього всього менше шумів від КПП. І якби ще цю платформу поставили на подушки, звичайно ж, було б набагато менше вібрацій. Ну, як бачите, ось так це все виглядає на старій версії. Теж непогано, але рівна підлога є рівна підлога. Також, я думаю, ви вже звернули увагу на педаль зчеплення. На оновленій версії ще більший рычаг получився. І тепер вона не так сильно торчить у висоту, і посадка, я б сказав би, трішки комфортніша із-за цього. Але є і інший мінус, який мені не дуже сподобався. Загалом, за рахунок цього великого рычага, вижим педалі зчеплення на ДТЗ я вважаю одним з найлегкіших. А це, звичайно ж, є комфорт. Тобто двохдискове зчеплення взагалі нелегка штука, воно завжди є тугішим, ніж однодискове зчеплення. Але в цій версії мені подобається, як вижимається сама педаль. Так, ну і ще однією відмінністю цих моделей я б назвав би повторювачі поворотів, габаритне світло, яке винесли ось тут позаду на крило. На старій версії такого немає. Виглядає прикольно, сучасно, але потрібно тестувати вночі, щоб не було такого, що воно сліпитиме оператора. Позаду ж трактора нічого не помінялось, ні по навіски, ні по причіпним вузлам. А от вал відбору потужності на оновленій версії тепер двохшвидкісний, тобто має 540 обертів та 1000 обертів за хвилину. Особисто, на мій погляд, ця функція не потрібна, але багато людей казало, що ні, навпаки, погано, що тут встановлена тільки одна швидкість, потрібно дві, ну ось тепер маєте. Я лише хотів сказати, що все, в принципі, основне навісне обладнання розраховане саме на швидкість в 540 обертів на хвилину. Ну і чисто мені раді цікавості, хто працює на швидкості 1000 обертів на хвилину, напишіть, з чим ви його вмикаєте, що у вас є за навісне, що потрібна саме така швидкість. Також зверніть увагу, що оновились капоти, але позаду трактор не оновили, тобто хоча б ті ж самі габаритні вогні, я вважаю, можна було б теж замінити на якісь більш сучасніші. Ну а по самому місцю оператора я розповідав саме в обзорі трактора, показував, що мені теж тут не сподобалось. В цілому ж, що я можу сказати по трактору? Ну, трактора, як ви бачите, відрізняються, причому в технічному плані. Як на мене, дизайн не головне, а от комфорт – це суттєво і потрібно все ж таки звертати на це увагу, тим більше це ж все ж для вас, вам працювати на цьому тракторі. Я, до речі, не знаю, чи будуть ще завозитись трактори саме в старому виконанні, але вважаю, що вони теж потрібні, бо різниця в $500 суттєва і має бути трактор як з двохдисковим зчепленням, так і з однодисковим зчепленням. І у людини має бути право вибору. А так, взагалі, моя особиста думка, прикольний цей оновлений ДТЗ, мені сподобався, так, є свої там нюанси, але це при бажанні можна виправити і вони не критичні. Тож всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.